Найкращий полководець в історії Візантії Флавій Велізарій. Імператор Юстиніан зробив його головнокомандувачем візантійської армії. Спочатку він завдав низку доткливих поразок сасанідському Ірану та на 10 років убезпечив східні кордони імперії. Після цього імператор відправив його на захід, щоб відвоювати колишні землі Римської імперії, захоплені варварами. На заході він відвоював для Візантії Північну Африку, Сицилію, більшу частину Апенінського півострову, включаючи такі міста, як Неаполь та Рим. Після цього він повернувся до Азії, де продовжив вдалі бойові дії проти Ірану. Але військова вдача Велізарія не всім подобалася. Радник на ім'я Нарсес переконав Юстиніана спочатку обмежити підкріплення для армії Велізарія, що не дало йому повністю звільнити Італію, а потім і відсторонити від командування. Лише через 12 років, під час нашестя болгар, Юстиніан повернув Велізарія до командування, і він знову приніс Візантії перемогу.